Усім привіт! З вами ВітальНік. Сьогодні у нас прийшла річниця мого, можна сказати, ютуберства, оскільки рівно рік тому я почав робити своє відео. Звісно ж, ви те відео не побачите, але повірте мені на слово. 31 травня — день, коли я почав робити відео. Звичайно ж, як кожен початківець, я робив нудні відео, але скоро вони зростали, кількість переглядів, підписників, лайків, мій розум і таке інше. Спочатку були відео, такі як про кантріболси, були невеличкі анімації, вони були невеличкими, тим більше були такі відео, як "Паралельний світ" і таке інше. Потім вже пішла альтернативна історія України, і потім почалися мультики про танки. Завдяки їм я зміг збільшити свої у кількості переглядів, лайків, підписників і таке інше. Згодом я почав робити еволюції, які стали, можна сказати, найпопулярнішими моїми відео. Окрім одного відео мультики про танки. Але це не важливо. І отож ми почали робити. У мене було багато відео, таких як розвиток з хутірка до містечка, один блок у Майнкрафті, мультики про танки, еволюції і таке інше. Знаєте, за цей рік ми багато чого встигли зробити. І я хочу вам сказати тільки одне, що це не кінець, що якщо з вашою допомогою я буду робити нові і нові відео, я вже над ними працюю. Від вас проситься тільки лайк, перегляд, коментар і, звісно, підписка, якщо ви не підписалися. А також порекомендувати своїм друзям і знайомим цей YouTube канал, бо завдяки вам ці відео створюються, робляться і оновлюються. А зараз ми будемо прощатися. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за все, що ви зробили для мене. Бо без вас цього каналу, цих відео ніколи би й не було. До нових зустрічей!